Вітаємо всіх на нашому каналі. Готуємося, продовжуємо, вірніше, підготовку до Великодня. Хотіла сьогодні з вами поділитися оглядом невеликих покупок, які здійснили сьогодні. І вчора забула вам показати, коли знімали, були в Metro, знімали огляд великодніх кошиків, придбали собі сиришек. Ось такий від торгової марки Metro Шеф, камамбер. Цього разу взяли з травами, прованськими травами, сто двадцять грамів в такій упаковці і коштує шістдесят дві гривні за сто двадцять грамів. І, до речі, дуже хороша дата була, до вісімнадцятого нуль п'ятого можна вживати. Хороша ціна була, тому вирішила скористатися. Також брали в філіжанки ось таку каву, хотіла показати вам. Це взяли без кофеїну торгової марки Лавацца за сто п'ятдесят вісім гривень коштує ось така упаковка. Як завжди, стандартна упаковка у них двісті п'ятдесят грамів. Одну взяли таку і взяли е, Стефано, але цього разу взяли шоколад, галантна шоколадна. Нам із цієї серії торгової марки Стефано ми брали, нам подобалося для шляхетних панянок. Ну, а це взяли ось таку ще спробувати. А галантна шоколадна, солодка, тендітна. Бачите, яка завжди цікаво ось таку назву прочитати, якось інтрига така, і хочеться взяти її спробувати. Теж брали філіжанки, у нас сто одинадцять гривень коштує ось така кава. Стандартна також упаковка двісті п'ятдесят грамів в самій упаковці. В попелюшці брали, що хотіла показати вам великодні ось такі цукерки у вигляді яєчок, двісті п'ятдесят грамів в упаковці і коштує сто сорок п'ять гривень. Вони, в принципі, є в різних супермаркетах, можна знайти, да? Навіть в Гроні є, але в Гроні вони розфасовані вже йдуть, показувала теж їх, до речі, купувала. сто сорок п'ять гривень до Великодня ось такі сподобалися цукерки, взяли їх. Також заходили в А Т Б, до Великодня ще є декілька днів, паски ще не будемо коштувати, тому е, взяли ось такі пряники ще. Пряники взяли цього разу від торгової марки «Київхліб», чотириста двадцять грамів в такій упаковці, фігурні запорізькі написано було, і е, коштують такі пряники, зараз зорієнтую вас, сорок сім гривень двадцять копійок е, по ціні, в А Т Б купували такі пряники. Взяли соломку, але соломку цього разу взяла ось таку торгової марки Б К К е, солона. Е, то зазвичай ми беремо солодку, в мене похресниця її полюбляє, а це взяли е, похрумати солону. десять гривень вісімдесят копійок коштує ось так, вірніше, десять гривень п'ятдесят копійок коштує ось така соломка. Теж брали в А Т Б її. І взяли, взяли ось такі в А Т Б хлібці з насіння льоду, льону, вірніше. Дуже смачні, рекомендуємо на перекус. Можете взяти, спробувати, хто полюбляє взагалі льон.
Зі смаком томату та базиліку сто грамів, сто грамів в упаковці. І коштує така упаковка двадцять шість гривень двадцять копійок. Неодноразово брали, куштували. Смачні такі хлібці йдуть. Брали також мигдаль, але мигдаль, то я показувала, що зазвичай купуємо на вагу, вигідніше купити. А це побачила, що є ось такий сушений ще в А Т Б сімдесят п'ять грамів і коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Коли бувають знижки, то вигідна ціна в них буває навіть по тридцять шість, по тридцять сім гривень можна ось за ось таку упаковку брати. І, до речі, я брала, не знаю, як смажені, але сушені брала, то вони були непоганої якості в А Т Б. Це мигдаль був і ядра горішків кешю сушені теж взяла, але вони дорожчі, йдуть по п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок, а в упаковці сімдесят п'ять грамів. І це виготовлено саме для торгової марки «Своя лінія». А, теж непогані, можна взяти. І коли бувають знижки, вони теж по хорошій ціні йдуть. Зараз за знижка, на знижках ще й діє а, знижка на чай від торгової марки Лаваре, але пакетований він іде. Ми його неодноразово купували, мені він подобається. Для когось він може бути занадто ароматизований, але це для, скажімо так, тих людей, які полюбляють чай в пакетиках, бо більшість не люблять і вони взагалі вважають, що тут одна хімія. Да? Але ті, хто полюбляє, то можуть звернути увагу. сорок одна гривня дев'яносто копійок за ось таку упаковку. Він, в принципі, на хороших знижках зараз в А Т Б діє. І що вам хочу сказати, були сьогодні ще на ринку, докупили деякі продукти, які потрібно було. Ціни, звичайно ж, ближче до Великодня, то вони підросли, людей дуже-дуже багато було. Взагалі там всі скуповуються, і ці дні там шалений якийсь попит на продукти, які на ринку. Ми на ринок сьогодні ходили, нам треба було купити сир кисломолочний для приготування сирної паски. Взяли його пів кілограми, сто вісімдесят гривень ціна зараз за кілограм, за пів кілограми дев'яносто гривень. Якщо до, вірніше, тиждень по тому ціна була сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм, то ближче до Великодня, ось бачите, вже і сто вісімдесят гривень за кілограм сиру кисломолочного. І брали на ринку сьогодні брали ще одну курку. Курку взяли домашню для приготування, сто десять гривень коштує. Вагою вона невелика, неодноразово вам показувала, що коли купуємо на ринку домашню курку для приготування бульйону або для холодцю, то вони невеликої ваги, там кіло, кіло сто десь іде, і в середньому десь від ста десяти до ста двадцяти гривень. Хоча на курку, бачите, до, ближче до Великодня, то і ціна е, така сама, як і була. І взяли ще шматок м'яса. М'ясо було по, По двісті гривень. Ми взяли такий е, шматок, який вийшов на кіло сто сорок грамів, і за такий шматок ми віддали двісті двадцять п'ять грамів. Це вже для приготування там на Великодень будемо готувати. Ось і всі покупки, як завжди, вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця ближче до Великодня. Поділіться своїми враженнями, що сподобалося з даних продуктів. А, можливо, є якісь побажання або рекомендації, можете написати в коментарях, що купуєте і як у вас, до речі, в інших містах з цінами, чи піднялися ближче до, до Великодніх, Великодня ціни, чи такі ж самі і залишилися. Дякую вам за увагу, бажаю вам чудового настрою, гарного приготування до Великодня, Великоднього свята, гарного настрою. Ну і будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Бажаємо вам чудового настрою і до наступних відеооглядів.